Друзі, вітаю вас! В студії авторка та ведуча аудіомандрівки «Подорож на вікенд» Ірина Коваленко. Сьогодні вирушаємо у спеціальну новорічну експедицію. Запрошую вас у гості до полярників на станцію Академік Вернадський. Чому в гості? А тому, що це вже не перша наша онлайн-зустріч з учасниками та учасницями українських антарктичних експедицій. Тож можна сказати, що ми йдемо у гості до наших вже добрих знайомих. Послухати попередній епізод можливо і дуже потрібно. Шукайте на каналі «Подорож на вікенд» епізод з назвою «Вернадський». Кажу вам чесно, коли я звернулася до команди із пропозицією створити спеціальний новорічний епізод, я ще не знала, що буду спілкуватися з людиною, яка не є науковцем, але, як на мене, має пригодницький характер та жагу до нових знань і вражень. Цього разу у нас розмова з кухарем двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції. Його звати Назарій Цюпка. У мене одразу з'явилося безліч питань, адже побут і кухня на станції ну кардинально відрізняються від того, до чого ми з вами звикли. Отже, почуємо сьогодні про традиції, життя та побут на станції і, звичайно, про пінгвінів, як і обіцяла вам у минулому епізоді. Ну правда ж, куди ще вирушити на Новий рік? Звичайно, в справжню зимову казку. Про свою професію, рішення приєднатись до команди полярників та перші враження від крижаного континенту та його постійних мешканців розповідає кухар Назарій Цюпка.
Готую, скільки себе пам'ятаю, е, люблю, горю цим і отримую від цього неперевершене задоволення. Е, це моя віддушина по житті взагалі. Е, це в поганий настрій ти готуєш, хороший настрій ти готуєш, ти втомився, ти готуєш. Таке воно життя. Е, буквально роки два тому я дізнався про станцію Академік Вернадський, навіть не дізнався, а скоріше дізнався про те, що існує можливість туди потрапити. Це було на роботі в ресторані. Один з моїх працівників сказав: а чи знаєш ти? Буквально для того, щоб поділитися інформацією, що от є, існує такий конкурс, відкритий, туди можна податись, приїхати, пройти. Він сам подавався, але потім відмовився, і він мені розповів про цей конкурс. Тоді вже було запізно подаватись, пройшов ще один рік, я подав свої документи, забув на півроку взагалі, що от є, існує можливість. Через півроку я туди потрапляю, а з документами подаю, це все було онлайн. Буквально за один день я зібрав всі документи, подав, написав мотиваційний лист на колінці на роботі, на овочевому складі. Тоді відправив документи і пішло оцей час очікування. Час очікування завжди це той момент, коли час плине Не так, як завжди. Тому що коли чогось очікуєш, то час тягнеться дуже довго, а коли не хочеш, щоб щось приходило, він йде дуже швидко. Тому я чекав, по моїх враженнях, півтори роки я чекав на відповідь. Тоді отримав відповідь через місяць. В загальному прийшло сповіщення, здається, що в пошті. Доброго дня, ви пройшли перший етап відбору, етап перевірки документів, тепер ми запрошуємо вас на співбесіду. Так я вперше в житті потрапив до Києва. Ніколи не ви... не в столиці взагалі ніколи не приїжджав, не гуляв, і тут от є можливість і потреба. Тоді була співбесіда етапу відбору, потім через декілька місяців у нас було злагодження в Києві з двох колективів, кожен мав свого напарника, протеже, і тоді вже центр обирав кращий варіант зимівлі, перший склад, другий склад. Тоді ми приїхали довгим-довгим шляхом через декілька країн, переліт, Трансатлантика, тоді ноосфера, Дрейк, знайомство з ноосферою. Вперше, більшість вперше я зараз на станції, тому вперше перетинала Дрейк. Насправді Дрейк був страшнішим в словах, ніж був насправді, тому що нам дуже пощастило з погодою. Ми його легко перенесли всією командою. Тоді прибули на станцію. Оскільки я в більшості свого життя все пізнаю через запах, текстуру, колір, запам'ятовується все завжди от перший і яскравий момент. Перший яскравий момент Антарктиди – це коли ми спускаємося на зодіаки, на човни. Ми пропливаємо от до найближчого острова, ми були в протоці біля острова Галіндез, і коли ми пропливали біля цієї колонії пінгвінів, по-перше, щастя, радість, пінгвіни, клас. Тоді підпливаєш буквально на двадцять метрів ближче, і ти починаєш відчувати запах Антарктиди. Спочатку запах трошки заважає, потім ти його з чимось порівнюєш, а тоді ти звикаєш, і в тебе в голові стає оцей, не знаю, от в маленькій шуфлядці з надписом Антарктида з'являється оцей чудовий запах. І тепер, коли, наприклад, зранку прокидаєшся, запахи всі йдуть в нуль, починаєш день спочатку, відкриваєш двері на балкон або відкриваєш двері на вулицю, і якщо вітер подме зі сторони Пінгвін-Пойнта або зі сторони пінгвінячого гнізда, моментально ти згадуєш, де ти знаходишся, і моментально розумієш, що от це пінгвіни, і ти їх не тільки чуєш кожного дня за стіною, за стіною, за вікном, під, під кубриком, під, під станцією, ні, ти їх відчуваєш.
Як зрозуміти, що людям сподобалось, що ти готуєш? Про хвилювання щодо того, як спланувати раціон харчування терміном на рік і про певну заощадливість та розумне використання продуктів. Дізнаємось прямо зараз.
Якщо якась страва виходить такою, яку ти от задумав, або ти вийшов з ситуації з заміною продуктів, вийшов з ситуації з заміною обладнання, і страва виходить, і ти бачиш, що людям подобається. Подобається не на словах, коли вони тобі кажуть, що смачно, спасибі, було смачно. Ні. Коли ти бачиш це саме за пустою тарілкою, за манерою поведінки, якщо змінюється манера поведінки за столом, якщо змінюється манера е, поведінки, хто скільки візьме чого, е, в кожної свої харчові е, традиції, в кожної своя харчова поведінка, е, хто як сприймає їжу, яку він їсть, хто, от, наприклад, вища хвала, навіть вищий рівень похвали від людей, коли ти бачиш, що за столом всі їдять і ніхто не говорить. І не тому, що вони не мають про що поговорити, а тому, що вони зайняті, тому що в них є час для своєї трапези. А коли один з науковців, коли він, наприклад, приходить на обід, виставляє, чи це буде борщ суботній традиційний, чи це буде якась інша страва, приходить і зверху фотографує. І ти такий задумався, угу, якщо він фотографує суп, <laughs> значить там все добре. Потім починає пробувати, і якщо ця фотографія потім не буде видалена, значить суп вдався. Те ж саме стосується і суботи, святкової вечері. Якщо хтось подумає, що святковий стіл вартий того, щоб його зберегти, маленька похвала, але десь всередині себе ти ставиш галочку, що все-таки вдалося. Тому, скоріше, їжа, яку ти готуєш, вона надає настрій і тобі, і людям, для яких ти готуєш. Звичайно, хвилювання було. Хвилювання було довгий час. З тих пір, як я почув, продукти їдуть на один рік, тобі треба розрахувати. Тобі треба розрахувати на місці, ти маєш знати, що, куди, коли, чим. Це був маленький страх. Трошки не розумів, що відбувається. Потім була розмова з кухарем, який е, тоді був на станції, була е, розмова з кухарем, який вже колись зимував. І я задав максимально примітивні питання, але вони були важливі для мене. І маленький мандраж, страх, він завжди був присутній. І, напевне, от саме цей страх перед продуктами, він зник на другий, напевно, на другий місяць. Тому що, якщо точно знати, що в тебе є, ти знаєш, як з цього виходити. І тоді вже йде пристосування до ситуації, наприклад, що закінчилось, що треба переробити, що як зберігається. І потрошки-потрошки У мене, наприклад, був відхід від цього професійного, коли ти працюєш в ресторані, і, до прикладу, приїхало авокадо, яке погане. Треба подзвонити, посварити, замовити, знайти, щоб тобі привезли когось відправити, самому сходити, знайти хороший продукт. Якщо ти бачиш помідорку, яка трошки, трошки, трошки не першої свіжості, по-перше, треба дати належне цій помідорці, тому що вона переплила Дрейк. Вона вже двадцять днів як сидить в тому ящику зі своїми помідорками іншими. А по-друге, треба її з'їсти, тому що їй більше нікуди не дітися. Тому сьогодні салат з помідорок. Або сьогодні треба переробити багато помідорок, заферментувати, замаринувати, заквасити. А, на щастя, за двадцять дев'ять років на станції, а, люди, які вже тут зимували, і навіть не будучи кухарями тут, це можуть бути чи науковці, чи технічний персонал, які вже були на станції, а вони бачили зі сторони, як це відбувається, вони знають, що тут точно робиться, що точно квасять капусту, що точно маринують помідори. І для них це як належне, воно має бути зроблено. Ти слухаєш їх, ти береш їхній досвід, адаптуєш до своєї сучасної ситуації. І таким чином, скоріше, <clears throat> колективним рішенням, колективними підказками, порадами, все робиться як має бути. Всього має вистачити і нічого не має пропасти. Тому спочатку це був страх, потім розуміння, а зараз це доволі хороше почуття впевненості в цих продуктах. І я розумію, що з цими продуктами можна працювати, з цими продуктами можна зробити будь-що. А якщо не можна зробити те, що ти хочеш, можна зробити щось схоже і додати до того слова, слова аля.
Друзі, якщо ви думаєте, що сортувати сміття і думати про майбутнє нашої планети важко у вас вдома, пропоную замислитись про те, як це відбувається в Антарктиді. Замислились, а тепер дізнаємось, як полярники дбають про навколишнє середовище.
Все сміття на станції сортується, а воно сортується в, вже на цьому періоді, коли от з'явилося сміття, його потрібно викинути. В нас стоять окремі а, баки. В ці баки ми сортуємо кожен вид сміття, і кожен вид сміття окремо в нас а, спочатку а, йде в компактор. Компактор – це спеціальний пристрій, який працює як прес. А, він максимально компактно зберігає сміття, тобто весь простір старається змінімізувати для того, щоб на обмеженому просторі ми займали менше місця. І тому всі види сміття вони окремо зберігаються, але всі вони проходять первинний етап переробки вже на острові. Після того вони зберігаються в нас до приїзду ноосфери, до наступного її приїзду. І після того, як ми перегружаємо продукти на рік, тоді йде перегрузка сміття, воно йде на ноосферу, і тоді, в, якщо я не помиляюсь, в якомусь з портів А сміття там вигружається і йде процес переробки вже наступний. Тому що в нас дуже важливо, що ми сюди приїхали і поїхали, все, що ми взяли з собою, ми забираємо з собою. А ми не маємо права впливати на життєдіяльність тварин, рослин і так само всієї навколишньої природи. Тому все, що ми привезли, сміття, ми забираємо з собою. І зазвичай е- команда зимівлі, яка приїжджає, коли вона від'їжджає з станції, вона забирає все сміття з собою так само.
Тепер послухаємо про святкові дні, про традиції, яких полярники дотримуються, та свята, які відзначають разом з усією Україною.
А, якщо задуматись, то на станції є, напевне, три речі, які символізують Новий рік, Різдво і оці свята зимового періоду, зимові свята. А, перше, про що я можу подумати, це дідух, який стоїть в нас в їдальні. А, з історії попередніх років від зимівників вже тут були, так званих біполярників, тих, хто були тут два і більше разів. Вони розповідали, що буквально в перші роки, під час перших зимівель, був привезений дідух. Дідух у нас на трьох опорах, на трьох ногах, тобто він стандартненький, красивий, трошки, навіть не знаю, заморожений в часі, тому що коли я побачив, я подумав, що він був або привезений минулого року, або, напевне, два роки тому. Але з того, що мені розповіли, він тут буквально з перших зимівель. Він стоїть в куточку біля портрета Тараса Шевченка і чекає свого часу. Також біля нього під час Великодніх свят стояла пасочка. І тому це був такий куточок свята. Також у нас є ялинка. Вона у нас мультифункціональна багаторазова, і в нас, сподіваюся, що буде пахнути Новим роком і ялинкою, хвоєю. Якщо ні, завжди є розмарин. Розмарин можна трошки підігріти, він буде пахнути, і ніхто не зрозуміє, чи це хвоя, чи це розмарин. Третім місцем, яке нам нагадує завжди про Різдво, про дім, ну, принаймні для мене, в нас є маленька капличка церква, яка так само є місцем, яке мене асоціюється з Різдвом, з Новим роком, зі святами. Була привезена самим центром, тобто навіть будучи тут за п'ятнадцять тисяч кілометрів, дуже стандартна фраза зараз насправді, повторюю занадто часто. Ми в тій каплиці святили Великодній кошик. Це було по, так само онлайн, по Zoom. Ми подзвонили в церкву з мого села до нашого священника.
Він все дуже гарно зробив. Це була, до речі, дуже коротка служба відправа, як на мене, тому що він старався, що ми там не померзли, але все було зроблено з дотриманням всіх традицій. Свічку запалили, у нас так само там була свята вода, ми водицею покропили кошик, ми промовили молитву всі разом, все, тоді отець так само нам побажав смачної паски. Після того кошик стояв в їдальні цілу ніч, і зранку ми всі зібрались і так само мали святковий сніданок. Тому традиції вдається дотримуватись навіть тут. Я приготую, сподіваюся, що дванадцять страв, можливо, не в таких об'ємах, але дванадцять, тому що план вже складається. Це буде дванадцять пісних страв. Вже в планах точно будуть пампушки, точно буде кутя, це можливо. В нас є умови, щоб зробити тут навіть кутю, тому що є багато сухофруктів, є ягоди, є кутя. Найголовніше. І, скоріш за все, я буду орієнтуватись на різдвяний стіл, який був завжди в мене вдома. Тому що, якщо згадати, я собі пам'ятаю, як виглядає стіл вдома. І я буду йти від одного кута до іншого, згадувати, що бабуся робила і що коли ставила.
Як і в Україні, Святвечір та Різдво на станції – це робочі дні, але з традиційними вечерею та обідом і можливістю відвідати тутешню капличку святого Володимира, про яку розповідав кухар. Ми спілкувалися ще до Різдва, тож Назарій не розкрив нам усі секрети святкового столу. Та повірте, полярників він подивував. Для вечері кухар двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції приготував різні пісні страви. Свій фірмовий яворівський пиріг, мачанку з грибами – це така страва з домашнього сиру та сметани, кисіль, тушковану рибу, мариновані овочі, пампушки і, звичайно, кутю. Також на команду чекав сюрприз. В одній з пампушок багато чорного перцю. Таке спеціальне привітання від Назарія на щастя і на здоров'я. Ми вже з вами почули, що кухня і приготування страв на Вернадському – це певний експеримент, певна винахідливість. Отже, питаю про нестандартні рішення, незвичні страви та як команда підтримує кулінарні новинки і цікавинки кухаря.
Коли я був в кулінарці, в кулінарному коледжі, ми вчили таке поняття, як взаємозамінність. Кожен продукт може бути замінений іншим продуктом з дотриманням певних пропорцій, без зміни загального стану фінальної страви. І я ніколи цього не використовував, <laughs> тому що в сучасному світі зникає поняття сезонності, тобто кожен фрукт, овоч чи м'ясо, а в сучасності воно доступне майже цілий рік.
Відповідно, ніхто ніколи не думав, особливо в ресторанах, де все повинно бути стандартизовано. Ніхто не думав, що якщо там немає певного виду овочу, його можна чимось замінити, бо шукали щось максимально наближене, або інший сорт, наприклад, інший сорт помідора, чи щось типу того. А зараз, після дев'яти місяців зимівлі, я вам скажу, що люди не дарма вигадали таке поняття, не дарма вигадали такі таблиці, і воно все було гарно перевірено, тому що а, яйця свіжі, яйця морожені, яйця сухі порошком. Я ніколи в житті не працював з яєчним порошком. А тут для мене це вже звична справа. Треба хліб, треба три яйця. Гаразд. Три яйця поділили, помножили добре сорок п'ять грам сухого порошку, тоді вода або молоко. Доволі непогано. Так само а, а, бісквіт. Ідеальний бісквіт зроблений без хімічного розпушувача, тільки механічне а, насичення повітрям. Гаразд. А як це зробити з яєчного порошка? Звертаємось знову до заміни. Ми даємо розпушувач. Розпушувач, борошно, а це яєчна маса з молоком, росте бісквіт. Гаразд, галочка. А тоді з підказкою полярників, які тут вже були, поділити яйця на білок-жовток і заморозити. Доволі непогано, я ставився до цього з підозрою. А, але в результаті дуже класно, тому що я згадав ту саму кулінарку, що в нас, коли стояли в кондитерському цеху підготовлені білки-жовтки на якісь бісквіти чи торти, вони стояли внизу холодильника, іноді вони підмерзали. І ми думали, це трагедія, але потім вони дуже гарно набивались, тому що вони були охолодженими, там не було зайвої частини води, воно все рівно набивало, насичувалося повітрям, виходив бісквіт. Тут так само розморозити, сходити в наш так званий магазин з вечора, яйця розморозили з наступного дня, вони дуже гарно набиваються і їх можна використовувати. Те саме з будь-яким видом овочів, фруктів, ми їх можемо заморозити, підготувати, або знайти баночку з прекрасними консервованими буряками, чи відкриття, відкриття Антарктиди – це консервовані в власному соку томати пелаті. Звучить як реклама, але вони прекрасно нас рятують. Тому що якщо хочеться щось наближене до свіжого помідора, томати в власному соку. Якщо потрібен свіжий помідор для борща, томати в власному соку. Хочеться зробити щось типу е- салатика зі свіжими помідорами, дати туди якогось сиру, зелені, зробити песто туди зверху полити.
Баночка томатів пелаті. Так само гриби. Свіжі гриби – це консервовані гриби. Свіжі гриби – це сушені гриби. Тому взаємозамінність тут користується такою популярністю, яка взагалі задумувалась, коли вигадували це все. Коли це все прописували, продумували. Я завжди стараюсь іти по тому принципу, що якщо коли-небудь щось готував, значить ти знаєш, як це зробити другий раз іншими інгредієнтами. А якщо ніколи не готував якоїсь страви, то зі зміною інгредієнтів занадто багато змінних, похідних, і чи воно вийде, чи воно не вийде, треба пробувати завчасно. Цього року я вперше готував е, паску. Я бачив, як це робила бабуся, але вперше готував. Ми готували її на роботі, але це було декілька людей, декілька процесів. Ми тоді готували більше чотирьохсот пасок, це було ще в часи локдауну на коронавірус. І так само одні працівники були відповідальні за те, щоб зробити тісто, запекти, другі, щоб прикрасити. Але щоб весь процес, тут це було вперше. Так само кожен торт ми можемо скласти на певні процеси інгредієнти і потім скласти ще раз зовсім інший торт. Тобто бісквіт, крем, змінити щось в бісквіті, змінити щось в кремі, докупи торт. Це звичайний конструктор.